Вітаю, шановна кадрова спільнота! В ефірі з вами Кадрова кава і я її ведуча, шеф-редактор журналу Кадровик крапка ю а Вікторія Ліпчанська. Сьогодні в нас понеділок і сьогодні в нас кадрова кава на замовлення. Сьогодні ми будемо розглядати не одне якесь запитання або норму. Сьогодні ми будемо говорити про конкретну кадрову ситуацію. Якщо працівник виїхав за кордон в березні дві тисячі двадцять другого року, а потім перетинав кордон в липні цього ж року на десять днів і знов повернувся за кордон. Зараз просить відпустку тривалістю дев'яносто календарних днів. Чи можемо ми йому відмовити в наданні такої відпустки, чи надання такої відпустки є обов'язковим? Давайте розбирати ось прямо по періодам, які зазначені конкретно в цій ситуації від кадровика. Дивіться, працівник виїхав за кордон в березні дві тисячі двадцять другого року. В березні дві тисячі двадцять другого року не існувало такого виду відпустки, як відпустка за частиною четвертою статті дванадцятої закону двадцять один тридцять шість. Вона з'явилася тільки завдяки закону двадцять три п'ятдесят два, який набув чинності в дев'ятнадцятому, в дев'ятнадцятого липня дві тисячі двадцять другого року. Тобто ніякий період дев'яносто календарних днів до набуття чинності закону двадцять три п'ятдесят два ми рахувати взагалі не можемо. Да, у нас є факт, що працівник перетинав кордон в цей період і до липня він знаходився за кордоном. Але це фактично ні на які обставини не впливає. Потім в нас є відомості, що працівник в липні перетнув кордон і десять днів знаходився на території України, і потім знову перетнув кордон. Тобто, якимсь чином з цим працівником були оформлені відносини, да, тобто його відсутність на роботі була якимось чином оформлена, і наразі да, до, до якогось моменту в нього або була відпустка без збереження заробітної плати, яка надається за угодою сторін, або інші причини неявки табулі-, табулювалося, е, такого працівника, або взагалі, е, в нього, можливо, була відпустка, е, щорічна, основна, І ось після цього, да, на сьогоднішній день, на сьогодення, да, тобто в серпні, такий працівник просить надати йому відпустку тривалістю дев'яносто календарних днів у зв'язку з тим, що він знаходиться за кордоном. Тобто, оті обставини, які були до моменту прохання такої відпустки, вони закінчилися. І тепер працівник просить відпустку у зв'язку з тим, що він знаходиться за кордоном і зазначає конкретну тривалість дев'яносто календарних днів. Чи можемо ми відмовити в наданні такої відпустки? Дивіться ще раз, частина четверта статті дванадцятої закону двадцять один тридцять шість нам говорить про те, що відпустка надається в обов'язковому порядку. Тобто, якщо є підтвердження, що працівник за кордоном, а у роботодавця, якщо задається таке питання, воно, скоріш за все, вже є, відмовити в наданні такої відпустки за заявою працівника, за проханням працівника, ми не маємо права. Да, в нас буде питання, коли він виїхав і коли він просить цю відпустку. Ось для чого це важливо. Коли працівник попросить цю відпустку, да, з якої дати він її попросить, це буде впливати на то, той момент, да, на той період, з якого ми почнемо обраховувати ті дев'яносто календарних днів. До того нам слід мати на увазі, що такий працівник може цю відпустку використовувати або безперервно, да, тобто дев'яносто днів підряд, або робити якісь там перерви, ну, наприклад, він буде приїздити в Україну, або працювати дистанційно, або працювати, ну, в приміщенні роботодавця, або якимось іншим, да, шляхом переривати цю відпустку. Да, вона може надаватися частинками, але ці частини сумарно мають дорівнювати дев'яносто календарних днів. І ще раз нагадаю, таку відпустку працівник має попросити, а ми зобов'язані надати після того періоду, коли така відпустка з'явилась у законодавстві, тобто після дев'ятнадцятого липня дві тисячі двадцять другого року. До цієї дати ніякі розрахунки, що працівник перебував за кордоном, враховуватися не будуть, оскільки такої відпустки ще не було. Сподіваюсь, кадрова кава на замовлення ну, знайде своїх прихильників, і ми будемо брати інші питання на розгляд, наприклад, по понеділках. Не порушуйте законодавство про працю, всім легкого понеділка і початку робочого тижня, і ми зустрінемося з вами на наступних кадрових кавах.